Товариство, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали! Отже, розпочинаємо ми, звичайно, що з матчу збірної України, яка зустрічалася в четвертому турі Лізі націй з чехами. Після перемоги над грузинами у нас з'явилося, як то кажуть, бажання якесь, мотивація дала збірну. Ми трошки були окрилені успіхом після першого матчу, хоча важка була гра і важке поле, ви бачили, що там робилося. Що в Вроцлаві на стадіоні буде перемога над чехами. Ну, перше, що хочу відмітити, на газон багато кращий був. Дякую полякам і всі, <laughs> чи не знаю, чи хто підготовлював поле, що зробили його, провели в порядок. Я думаю, критика була шалена на тих, хто готував поле в Познані. І розпочинаємо з чого? Ну, Ребров пішов таким цікавим, як то кажуть, способом. Знаєте, часто говорять такий прислів, коли після переможного матчу склад не міняють. Ребров вирішив всіх залишити, крім Калюжного. Хоча він, як дебютант, відіграв з грузинами просто на п'ять з плюсом по оцінці п'ять, як то кажуть. Е, дуже добре він грав, відбирав м'ячі, заводив команду, але поставили Степаненка, капітана. Хоча, на мою думку, ну, знаєте, думки розділилися. Хтось каже, так, треба було ставити, деяких хто експертів я чув, що це капітан, правильно, це людина, яка там добре грає в центрі поля. А знаєте, Степаненко зараз і не завжди грає в Шахтарі в основі. Різні це, речі в нього буваються. Плюс, мені здається, що капітан збірної помиляюсь, Ярмоленко. І, ну, моя думка, треба було ставити повністю цей самий склад, якщо вже на це пішло. Ну, вже як є, поставили Степаненка, а решта все без змін. Все так само, як і було. І що ж, розпочався матч з цього, що перших п'ять хвилин щось якось нас відразу прижали. Дуже було все, виглядало якось все потеряно, я б сказав. Але ось на п'ятій хвилині Мудрик пройшов зліва, прострілив і прямо на Шапаренко, ну, можливо, трошки було незручно. Просто, розумієте, Судаков віддавав цей пас на Мудрика. Якби на цій позиції був Судаков, це, напевно, був би один нуль рахунок і зовсім би по-іншому пішла гра. Шапаренко практично з одинадцятиметрового вдарив вище. І, знаєте, після того все пішло по одному місці, як то кажуть. Чехи почали нас просто, ну, не знаю, возити. Чехи возити, не Португалія, Франція, Іспанія, Чехи. Ми півгодини практично не знали, що з нами робиться. Ми вибивали м'ячі десь. Ну, просто якийсь е, кошмар. Десята хвилина. Момент. Е, Совчик скидає, Шульц б'є, Трубін не фіксує м'яч, і починається якась путанина з, з захисників. То добре, що встигли вибити, або би хтось там пруткіше з нападаючих і вже би був рахунок один нуль.
І на вісімнадцятій хвилині стається дві прикрих ситуації. Перша – це йде подача кутового від чехів, і головою зіткається Олексій Гуцуляк з Совчиком, капітаном збірної Чехії. Він падає практично як непритомним на землю, але в цей момент м'яч відскакує за межі штрафного майданчика, підбирає Лукаш Черв, в одне б'є, м'яч літає в сітку воріт. Черв так тішився, що я думав, що у нього на шиї жили всі аж потріскують, така була радість. Нам було трохи не до того, ми бачили, що проблеми з Олексієм Гуцуляком, що він лежить практично непритомний, відразу винесли носілки, його забрали. Ну, бажаємо Олексію здоров'я. Є вже інформація, що струс мозку, трохи все вже зараз легше. Дай Бог здоров'я, щоб чим пошвидше відновився, щоб з Олексієм все було добре. Совчик навіть взяв був номер Гуцуляка, щоб до нього подзвонити і сказати, що яка ситуація, що з ним відбувається. Ну, добре, що маємо позитивні новини, що з ними все більш-менш гаразд. І ось гол. А що хочеться відмітити тому голі? Ну, там зіткнення, та цей ігровий момент, буває, головами стукнулись, впав наш гравець, отримав травму. Коли бив Черв, як відвернувся від м'яча Шапаренко? Ну, півзахисник рівня, не знаю, як то кажуть, образно, Динамо Київ чи цей, ну, вони ж мають гристись, та, вони так розказують. Один експерт студії в перерві матчу відмітив таку штуку, що м'ячом якщо нікого не вбивало. Ну і от там був такий наглядний приклад, пару хвилин перед тим, Чехія, Україна мала момент, мав бити хтось наш, наших, не, не можу сказати, хто по м'ячу, троє отак ось йшли в стик, могли навіть травму мати, але забрали м'яч і відразу пішла атака чехів. Ну ось, оце боротьба, вигризають м'ячі. І знаєте, ми пропустили і та не завелися ми. Ну, не завелись, нічого знов далі не виходило, практично моментів нема. Було от на тридцять шостій хвилині чехи забивають другий м'яч. Пішов, і кажу, перепрошую, другий м'яч. Ні, це ще зарано. Це Черв міг зробити дубль, мав дуже красивий момент. М'яч проходить бі- біля штанги, Трубін би не спас, два нуль, я думаю, тому що це вже був би кінець, ми б, напевно, не відігралися. І потім на сорок третій хвилині, оце, напевно, єдина небезпека, яка йшла від цієї людини, це Мудрик мав момент, вдарив дуже легенько, як то кажуть, ближній кут, і м'яч прямо в руки воротарю Чехії докотився. Після цього на сорок п'ятій плюс дві е, пішла подача, удар головою, супер сейв Трубіна, і нам забивають другий м'яч. Добре, що офсайд. Е, але знову ж, Трубін відбиває досить непогано. Бо перший момент він не дуже був відбив на десятій хвилині.
Відбиває, а де захисники? Ну, відбив вроді непогано, не прям цей, трошки в сторону, зробили рахунок два нуль. Ну, добре, що відмінили гол через офсайд, починається другий тайм. Ви знаєте, перших п'ять хвилин другого тайму чомусь, як останнім часом буває, як було з Реброва на Євро, як вже було в деяких матчах ще Ліги націй, ми починаємо, ну, трохи, трохи, мабуть, якось провально, але тут така штука, йде пас на Коноплю, він рвається в штрафний майданчик, і здається, що Крейчі корпусом відтисняє Коноплю і відбиває м'яч, і все. А арбітр показує на пенальті. Ми щось думали, там не може бути, почали взяти вар, ну і тут трохи п'ятдесят на п'ятдесят, пишіть в коментарях, було пенальті, не було пенальті сто відсотків. Мені таких моментів багато є в футболі. Ну, я би не назвав це стовідсотковою пеналькою, пенальті, ну, бо, знаєте, таких моментів багато. Так, підіграв, скоріше всього, рукою. Ну, слава Богу, що нарешті і в нас є таке, що не тільки в нашу сторону це дають такі штрафні чи різні інакші штуки. Пенальті, все, супер. Ми, Артем Довбик б'є один один, прекрасно. Ну, що, що заважає знову завестися, так? І ви знаєте, тут трошки був такий момент, що чехи трохи ніби як, не то що загубилися, а вони, напевно, розуміли, ну, вроді би все під їхнім контролем, тут така пенальті незрозуміла, і Україна зрівнює рахунок, і вони би в себе десь ще приходили якийсь час. В принципі, наші майже нічого не створювали, щось пробували цей. Чехи так само не ос- особо. Був один момент на сімдесят, якщо не помиляюсь, третій хвилині, був удар головою від чехів, був навіс. То, що казав, з флангів дуже сильні подачі і на цих, на стандартних положеннях, бачите, воно так і сталося, що ми пропустили. Трубін раз відбив, і потім добивання, і ще раз відбив. Це ніби суперсейф, але насправді там був офсайд. І можна сказати, практично все. Ну, от все мається на увазі такого. У нас був ще один момент, це удар в вісімдесят першій хвилині Зубкова зі штрафного. Досить дальня відстань. Воротар дьорнувся в одну сторону, м'яч полетів трохи в інший бік, і ніби з, з, там, може, ще мінімальний був рикошет, але воротар відбив і все нормально. І, в принципі, що я можу вам сказати? Одне, що сподобалось, що ніби останніх десять хвилин ми трохи пробували, що вирвати цю перемогу. Але, на жаль, підсумковий рахунок один один, нічия, мабуть, що закономірна, вже як є. Тепер я хочу вам показати думки наших, як то кажуть, постійних експертів після матчу з Чехією, їхні враження, їхні емоції. Постійний експерт Роман підсумовує матч з чехами. Як вам враження від гри, від результату Україна-Чехія?
Ну, я скажу в загальному, чотири тури позаду, чотири очки в групі.
Ну і фактично могли більше і набагато більше, але хоча б так. Попереду два матчі, можемо взяти шість очок і ще й перше місце можемо.
Ну, ви маєте надію, що ми вийдемо з групи, що переможемо на виїзді.
Так, звичайно, звичайно, є шанс, то чому втрачати той шанс?
Це...
З чехами, ну що з чехами так вийшло? Дев'ять гравців було в заміні фактично основних. І то сама найприкріша наша біда в футболі, що багато травмованих.
Кого ви, кого би ви виділили в матчі з чехами з наших? Хто сподобався вам найбільше?
Ну, чесно сказати, їх і не знаю так толком, але, грубо говоря, то Мудрик, тому що він тягнув все на себе і йшов вперед.
В атаці створював багато, правда?
Да, він йшов вперед і тягнув все на себе.
Ну, бажаємо збірній перемогу в наступних двох матчах.
Звичайно, звичайно, все тільки попереду, все в наших, як то кажуть, ногах і руках, шість очок.
Так. Дякую, дякую, Романе.
Так.
Щасливо вам. Добрий день. Е, як вам матч Україна-Чехія? Ваші враження? Чи задоволені ви грою, результатом?
Ну, все по грі. Ну, були шальки сюди-туди. Так що, ну, трошки фарту би, може, була перемога.
На, на перемогу награли? Так, але трохи не хватило.
Ну, <laughs> ще вс- ну да, ще тих дві грі, шість очок і.
Надіємося, що в листопаді повезе більше. І все, і, і буде нормально все.
Да, тільки так.
Добре. Дякую за...
Висновки повинні зробити.
Ми надіємося на то. Дякую вам за коментар.
Як бачите, наші експерти, наші люди кажуть, що, мабуть, що все правильно, добре, що не програли, що чотири очка могло бути більше в чотирьох матчах. Ну, давайте, якщо підсумовувати, по, по цьому матчі з чехами, ну, на, на, мабуть, що нічия закономірна. Хоча ми могли там десь, якби десь повезло, можливо, і виграти, але могли ми і програти. Якщо підсумовувати загальному, ну, що можна сказати? От візьміть, нас три удари в ствір. З цих трьох ударів це пенальті від Довбика, Мудрика удар легенько в руки і Зубкова штрафний. Це все. З грузинами скільки у нас було ударів в ствір? Два. Гол Мудрика і удар Мудрика. Все. Ну, мені здається, з такими командами, як Грузія, Чехія, ми створюємо п'ять ударів в ствір. Чехи нам зробили, якщо не помиляюсь, сім ударів в ствір. Ну, не знаю. Мені здається, це замало. Це дуже мало, щоб вигравати. Ну, така команда України має більше створювати і на класі навіть якось обігрувати. А не видно того класу. Ну, якщо підсумовувати два матчі, чотири очка – це непоганий результат. Але ми ж маємо пам'ятати, як ми зіграли перших два матчі. Перших два матчі ми програли. І от Албанія обіграла Грузію, і тепер вийшло, що в Чехії сім, Албанії з грузинами по шість, нас чотири. Ну, в загальному ніби картина не катастрофічна, бо якщо ми в листопаді виграємо спочатку на виїзді в грузин, а потім на виїзді Албанії, ми набираємо десять очок, і тоді ми сто відсотків другі. Бо все одно хтось з них тоді втрачає, і ми другі. Але, знаєте, ну, дивимося ми на ті матчі і останні, ну, не знаю, чи є прогрес збірної, чи нема прогресу. Якась є десь боязнь. Ми ото вроді зрівняли, чехи трохи загубилися, там ми почали щось ніби трохи зажимати, але Ну, нема, не, не атаку. Ну, от в атаці створює реально, якщо так розвиватися, один Мудрик. Ну, не знаю, я чув там від деяких експертів, різних людей, там хтось хвалив Мудрика, хтось почав чомусь його розкритиковувати, що Мудрик там не, ну, в збірній не показує те, що має показувати. Ну, в тих два матчі мені цей Мудрик досить багато показав. А це нічого, що він практично один створює ті моменти. Що він багато що пробує, партнери його не розуміють. Наприклад, Довбик практично знов нічого не показав, там десь якийсь один штрафний заробив з резинами, ну пенальті забив, ну це таке, це Судаков ще щось трошки. Яремчук вийшов в кінці, ну таке, знаєте, ну воно все, все одно, майже вся загроза йшла, дуже шкода, що Гуцуляк отримав травму, можливо, ще би щось від нього йшло. Степаненко шістдесят хвилин грав, ну, не знаю, ну, зіграв, зіграв, а вийшов Калюжний, там знову почав щось ніби відбирати. Ну, як є, надіємося, звичайно, що буде якийсь позитивний результат, і все це потім ми підсумуємо в листопаді, і нам вдасться хорошу позицію зайняти в Лізі націй. Ну, бо це просто, знаєте, воно все якось печально виглядає, якщо ми з такої групи не зможемо навіть друге місце взяти. Ну, бо просто щось порівняти, ми до якогось такого тепер рівня докотилися, що ніби там Ребров каже, Чехія, Грузія і Албанія – це непроста група. Ну, ви згадаєте, скільки раз були різні відбори, ми такі команди, ну, як лускали, ну ми їх десь, якщо що, на класі обіграли. Зараз, от, будь ласка, показуйте на класі, обігруйте на виїзді Албанію і Грузію. Ну, подивимося, що буде в листопаді. Що не хочеться замітити, проголосували, що за Трубіна лева матчу. Е, ну, пишіть в коментарях вашу думку, вже ви про це багато говорили, вже ви писали свої думки. Ну, мені здається, що, напевно, можна було давати комусь з захисників лева матчу, або, як то кажуть, нікому. Ну так, Трубін зробив ніби... Ну, давайте так от. Він зробив два сейфи там, де був офсайд, він зробив сейф, коли потім відбив і нам добили гол, теж був офсайд. А перед тим моментом на десятій хвилині, де він відбив перед собою і чуть не привезли гол. Ну, це не така вже впевненість. Ну, як є, надіємося, що якісь в Реброва почнуться здвиги, бо щось якась дуже йде боязнь, вони такі враження, ну, хоча б, знаєте, з чехами які десять останніх хвилин щось спробували вирвати, але не вирвали перемогу. З грузинами, можливо, якби було поле краще, ми б, напевно, або на той офсайд могли б і зіграти гірше, могли й не перемогти, і взагалі би непонятно, з чим би їхали в той листопад. Ну, як є, надіємося на, як то кажуть, позитивний виступ наших цей. Віримо, віримо, що в листопаді все буде добре, і ми з Ліги націй хоча б вже мінімум собі забезпечимо якийсь плей-офф до виходу на чемпіонат світу. Ну, про збірну, я думаю, як то кажуть, це все.
Тепер хочеться відмітити нашу молодіжку. Хлопці грали останній тур з сербами на виїзді. На жаль, не дуже хороші, як то кажуть, команді ми поступилися один нуль. Але це не, як то кажуть, не позаважало нам вийти на Євро двадцять двадцять п'ять Словаччину з другого місця. Ми, англійці нас обійшли, бо вони в останньому турі обіграли сім нуль Азербайджан, там повеселилися. Але ми як найкраща друга команда вийшли. Ми, знаєте, з перших вісім матчів ми вже заслужили. Я думаю, хлопці навіть вже розуміли, що вони практично там, десь трохи розслабились. Дуже красива молодь підростає, дуже непогано виглядають. Хочеться відмітити їх всіх. Мельгосу тренера, молодці, красені, це треба про це говорити, бо не завжди ми виходимо на Євро. І дуже великий цей має вплив, бо якраз отакі турніри, як молодіжне Євро, як чемпіонати світу Ю двадцять, це шанс і можливість продати себе. Там дуже багато скаутів, дивляться з різних клубів. І ось багато яким гравцям буде прекрасний шанс це показати. Хлопці молодці, що вийшли. Будемо, звичайно, за них болівати, будемо їх підтримувати. Надіємося, що все буде в них добре на Євро. Як хтось ще добавиться, можливо, навіть когось будуть з основної збірної брати. Бажаємо їх успіхів і всього найкращого. Про молодіжку це все. Тепер давайте поговоримо про інші матчі Ліги Націй. Підсумуємо, як то кажуть, що трошки награли за цих пару днів, за цих чотири вже зіграно там тури. Що у нас було цікаво? Був матч там Іспанія-Данія, наприклад. Іспанія перемогла один нуль, важко, але в кінці дожали. Шумтаєв забив собі Менді. Непогано, мали велику перевагу, ну, але тільки один нуль. Е, наші не дуже хороші, які допомагають не дуже хорошим сусідам, там їх підтримують серби, на жаль, обіграли були Швейцарію два нуль. Поле, до речі, я вже відмічав, город такий, як був в Познані, ну просто в Сербії, можливо, місяць там все-таки має зв'язок з болотами, зато і все є болотне. На жаль, виграли два нуль. Митрович непоганий гол забив, Емболо не забив пенальті. Ну, вже як є, так є. Хочеться відмітити, Польща програла три один Португалії з голом Роналду, ми ще згодом про Роналду поговоримо. Е, що ще цікавого було? Ще хочеться відмітити такий матч, як Бельгія грала з французами, поступила з себе вдома два один, не забив пенальті Тілеманс, два гола забив Коломані. Ну, досить така робоча, я б сказав, перемога французів. Е, ще одне дуже цікаве, це Німеччина перемогла один нуль Нідерландів. Знаєте, Німеччина був такий склад експериментальний, я дивився на це все, думаю, о, можливо, навіть Нідерланди і виграють, щось з того може не вийти. Та ви знаєте, там без шансів, Нідерланди практично нічого не створили, німці летіли в атаку, створили моменти один нуль, та, але могло бути більше. Ну, приємно, Бундестім грає, молодці. Хочеться відмітити розгромну поразку Норвегії, яка поступилася п'ять один Австрії, дивно, дивно.
Холланд, Серлот, багато гравців серйозних і щось так їх, як то кажуть, винесли. Ну, вже як є. Ще хочу відмітити матч Іспанія-Сербія три нуль. Отут Сербії вже просто розмазали, розкатали. тридцять ударів іспанців, десять ствір, без шансів в одну калітку. Ну, нема про що говорити. Я хочу відмітити ще такий матч, як Греція е, проти Ірландії. два нуль. Греція виграла. Греція ще дивує після перемоги над англійцями. І два нуль. Ну, там прикра помилка Келехера. На жаль, надіємося, що він зараз такого проводити не буде. Можливо, не він буде стояти, це вже ми скоро поговоримо, бо клубні справи скоро будуть знову вертатися і починатися. Келехер привіз два нуль, Ірландія програла. Ще цікавий матч був Польща, Хорватія три три, там фестиваль, один нуль Польща веде, три один програє, в кінці зрівнює. Досить це цікаво. Так, як то кажуть, повеселилися. Ну, це добре, що так є. Тепер ще хочеться відмітити такий матч, як Фінляндія-Англія. три один. Англійці перемогли. Але знаєте, суть в тому, що Англія перед тим поступилась вдома Греції, ми бачили це, це сенсація, давно того не було. Приємно, що Англія перемогла, зібралася, виколотила трохи голів. Вони розуміли, що треба якось реабілітовуватися переболівальники, вони їм, як то кажуть, з таким складом не простять цього. Трент Олександр-Арнольд прекрасний штрафний забив, це дуже добре, це зараз перед найближчим матчем Ліверпуля це супер. Ми ж говорили, що треба з ним підписувати контракт, бо Реал дуже націлився, та це є проблема, в них нема Карвахаля в Реала. Вони по-любому, вони давно вже його хочуть, а розумієте, віддавати вільним агентом Арнольда нема сенсу, вихованця, ну треба щось з тим думати, треба на будь-яку зарплатню йому нормально дати. І, ну, це вже мають власники Ліверпуля. І чому я хочу зупинитися в кінці на Англії, бо сьогодні прийшла новина, що в Англії з першого січня двадцять п'ятого року, кажуть, що вже з восьмого жовтня підписаний контракт, але нічого не говорили, бо що спокійно гравці на Лігу націй зібралися, ну бачите, не, не, не все нормально зібрались, бо грекам програли. Томас Тухель, головний тренер збірної Англії. Ну, ви знаєте, це цікаво, бо скільки років був Саутгейт, ми привикли, що це та нудотіна, як то кажуть, він в такий, такий склад перевищає не п'ятошо, ви бачили останні Євро, там ледве вони то все там, то з Беллінгем витягне, то ще хтось таким складом, щось вони то все дуже тормозили цей. Ну, моя думка, точно буде цікаво, бо всі, які він клуби тримав Тухель, були різні експериментальні ігри, і багато де доходив, можливо, буде більше атакувальних гравців грати, кого не треба, як то кажуть, по відсію, різних таких, які суто грають на захисті, то утримання перед десь непонятно, ті паси назад, максимум центр, знову назад через воротаря. Ну, все одно точно буде цікаво. Будемо за тим спостерігати. Ну, подивимося, що з цього буде. Це вже січня буде Томас Тухель тренувати збірну Англії. Ну, про Лігу націй це все.
Тепер ще хочу поговорити про таку штуку. Е, я казав, що Роналду забив гол е, Польщі своїх тридцять дев'ять років. Я хочу поговорити про двох людей, про двох феноменів. Про Роналду і про Мессі. Чому я зараз хочу ту тему зацепити? Бо дивіться, Роналду в тридцять дев'ять років забиває Польщі. Він найкращий бомбардир збірних з всіх топ-збірних за тридцять плюс. Щоб ви розуміли, що означає. Роналду від тридцяти років, зараз до теперішнього часу, він забив вже вісімдесят один гол. Найкращий бомбардир, наприклад, збірної Бразилії на тепер, це Неймар, сімдесят дев'ять. Там кращий бомбардир е, цього Німеччини, Клозе, сімдесят один. І так далі. Всі мають менше навіть. Це просто, це феномен. Ну, людина має все. Там грошей, популярність, в нього там один мільйон, мільярд в всіх соцсетях, як то кажуть, підписників, це просто. І про, зразу хочу порівняти і порівняти з Мессі. Мессі вчора, сьогодні вночі шість нуль перемагає Аргентина Болівію. Мессі в тридцять сім років, так само все повиграв, все має. Хет-трик і два асисти. Там ж такі голи позабивав з правої, двох обвів, як в свої кращі роки. Друзі, ви розумієте, це просто, ну, це... От звідки вони черпають ще натхнення? Оце видно, що люди, це таких два, дві людини, яких, напевно, ну, є там зараз талант, але таких, що буде, це ми живемо в такий час, це їхня епоха вже проходить. Я думаю, що вони двоє поїдуть на чемпіонат світу, так як вони грають, так, двадцять шостому чемпіонат світу, але це не так легко, це ще рік пройти, і там вже практично на чемпіонаті світу. Мессі витащив, як то кажуть, тащить Аргентину до того чемпіонату світу, коли вони виграли. Роналду так само старається це все. І беруть мотивацію. Ну, грають. От, а наші, подивіться, деякі, ну, не хочу там як то обсирати, але вже деякі в двадцять п'ять, вже таке враження, їм вже лень грати. Так само комусь там, навіть тридцять, там вже думають, як кар'єру закінчити бігати. І які ще нічого сильно не добилися, і там не мають якихось, ой, ми там зірки, ми там виграли три золотих м'яча, п'ятнадцять ліг чемпіонів. Роналду, Мессі все виграли. Вони могли закінчити ще п'ять років тому. Сказати, все, ми там займаємося собі, маємо мільйон бізнесів, купляють три острова, п'ятнадцять футбольних команд, не знаю, гольф-клуби, що, що хоче, та, яхти. І зараз це може зробити. Але вони ще грають і грають на високому рівні. Так, Роналду грає в Саудівській Аравії, Мессі грає в Америці. Та вони би захотіли, вони б зараз приїхали в Європу, вони б розривали в будь-якому клубі. І знаєте, це хочеться похвалити. І от такі люди показують, що треба в них брати приклад, що черпати, що футбол, коли ти вже навіть всього добився, і ще є мотивація, і ще черпають мотивацію. Чесно, мені
Там завжди порівняно Роналду Мессі, двоє молодці, та там різні, той більш фізично сильний, той там мав проблеми зі здоров'ям, але це два феномени, це два сильних спортсмени, це професіонали, просто від, як то кажуть, від А до Я. Ну, хочу їх похвалити, вони молодці, вони далі мотивують, мають мотивувати молодих і щоб всі, як то кажуть, бажали так, як вони грали. Респект, хай ще будуть, треба ще на них подивитися на чемпіонаті світу, надіємося, в фіналі Португалія-Аргентина було просто епічно, двоє би закінчили кар'єру за збірну. Про Мессі і Роналду це все. І наостанок ще хочу, як то кажуть, анонсувати, що вже скоро починається, вертаються чемпіонати всі, вертаються клуби, бо вже не за горами Ліга чемпіонів, але нас чекає дуже цікавий вікенд. Анонсую, що буде, як то кажуть, по-любому буде анонс до матчу Ліверпуль-Челсі. Дуже непростий суперник. Челсі зараз на ходу. В Ліверпулі є трохи проблеми. Дивіться по-любому анонс. І хочу ще вам наголосити, що скоро чекає так само львівське дербі. Рух проти Карпат. Є там нюанси з квитками. Майже не продають їх вболівальникам Карпат. Я думаю, все одно знайдуть можливість попасти на стадіон. Подивимося, яка буде атмосфера, що до чого. Ну, чекаємо анонс і скоро прев'ю до цікавих матчів в чемпіонатах. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.